Дуже дякую. Намагаюсь раз в три місяці, в два місяці, як виходить вирватися з роботи. А після ну, повномасштабного намагаюся найчастіше здавати кров. Я вважаю, що це треба робити людям, які можуть бути донорами, тому що хоч чимось допомагати нашим хлопцям, бо наша кров теж має воювати.
Прочитала в цей раз в новинах, що потрібно здати кров, що зараз в базі мало крові, тому треба допомогти. І до війни я не здавала, потім хотіла здати, але в мене була замаленька вага <laughs> тіла, і тому зараз в мене нормальна вага підходить, і по здоров'ю теж все добре, тому вирішила здати.
Трошки йде зниження донорства. Ну, мабуть, відсотків на тридцять-сорок зараз здає менше, ніж взимку. Відпустки, починаються дачі, ці польові роботи, і досить багато людей, а якщо ще буде активізація бойових дій, то люди взагалі будуть виїжджати з міста. Тепер їх функція – зберігати запаси, розподіляти в закладі. В зв'язку з активацією бойових дій ми бачимо, що постійні обстріли, страдають і цивільні, страдають і військові, і, звісно, попит на компоненти підвищується. У нас, як завжди, є проблеми з негативними групами крові, тому що в популяції цих донорів значно менше, а якщо трапляються два, три, чотири пацієнти, то, звісно, на них йде досить велика кількість доз компонентів крові.